Друзі, всім привіт! З вами Михайло Скрипник і канал по 3D дизайну і анімації. І в сьогоднішньому випуску я ознайомлю вас з додатком Planner 5D, яке дозволяє моделювати приміщення, кімнати, будинки, офісні приміщення і так далі. Тобто ви тут зможете також аранжувати меблі, інтер'єр, предмети інтер'єрів і зможете створити як власний дизайн вашого будинка чи там приміщення, а також і для ваших клієнтів, якщо ви працюєте в сфері дизайну. Ну що ж, давайте розпочнемо. Тут проста реєстрація, можна personal use або professional. Ну, спочатку personal, і реєструйтесь за допомогою удобного для вас способу. Я переходжу ось тут, в мене є вже аккаунт, я зареєструвався давно вже дуже, ще напевно у 2014 році, так ось вже 10 років. І сміло можу рекомендувати вам даний додаток, дуже корисний і багато всяких функцій, а також велика дуже бібліотека, яку ви можете використовувати. Але для початку, для підтримки канала, поставте лайк, підписуйтесь, нажимайте на дзвоник, а ми поїхали. Ну що ж, коли ви зареєструєтесь, у вас, напевно, буде таке вікно по типу «Створити проект». Так, і тут є декілька варіантів: створити з нуля, Smart Wizard, загрузити план, шаблони. Для початку створюємо з нуля. І в нас з'являється ось така робоча область. Тут є два режими 2D і 3D. Ось так. До речі, якщо ви хочете змінити бекграунд, задній фон, то заходимо в настройки і тут можна виставити різні кольори або ж ландшафтний дизайн. Частіше я використовую просто сітку. Вона не так довго грузе, якщо слабий інтернет, наприклад, як у мене зараз, то сітка саме оптимальний варіант. Прив'язка до сітки, зразу скажу, тут можна один, тут, напевно, в сантиметрах 1, 2, 3, 5, 10. Тобто тут ви можете обрати. І також показ розмірів, ну, про це трошки пізніше. А ось одиниця виміру, міліметри, сантиметри. Про це пізніше. І давайте розпочнемо. Ось так виглядає стандартна кімната. І якщо ми нажимаємо на саму будівлю, то тут з'являється або такий валик, і тут ми можемо змінювати вже текстури і кольори нашої кімнати. Наприклад, виберу ось це. Або, наприклад, ось це можна вибрати. Тобто ви вибираєте те, що вам подобається. Ну, я ось виберу ось такий темний колір. Так, і заходимо в 2D. Тут, звісно, можна ось так розтягувати стіни, контури і змінювати розмір. Також можна скривати стіну. Ось, наприклад, ви хочете зробити ось таку студію, дивитись, да, як тут все ви розставляєте, і ви можете скрити стіну одну. Так, заходимо в 2D, і на головній сторінці тут створити комнату. Можна створити самому вже, як стіни малювати. Ось так.
Тобто тут ви вже можете створювати так, як ви хочете по вашому проекту. Також можна вибирати кімнати. Smart Wizard, це я трішки пізніше вам покажу. Так, і форми. Тут можна просто вибрати куб. Ось, задавати йому розміри. Буває таке, що треба якусь колону створити або уступ, і це теж дуже корисно. Так, ну давайте почнемо з основних таких, наприклад, двері. Давайте вставимо двері. Є Entry, Room, Garage. Так, я вставлю ось ці двері тут. Давайте в 3D подивимося, як воно виглядає. Так, ось воно прогрузилось. Далі давайте вставимо вікно якесь. А, до речі, включимо 2D. Так, ну це вікно дуже велике. Так, все, у нас є вікно. Так, це ми поки що видаляємо. Так, і давайте закрасимо, наприклад, стіни. Наприклад, внутрі і з вулиці. Я виберу якусь щекатурку, наприклад, ось таку. Тут, в принципі, те ж саме. Тут можна окремо кожну стіну вибирати різним кольором, закрашувати. Ось так. Подивимося, які в нас є тут меблі. Тут дуже зручно, що все по категоріям, тобто крісла, пуфи, шкафи, зберігання і так далі. Також можна зайти прямо в комнати, і тут теж все поділено. Так, у мене тут якийсь баг, я ж начебто вибирав щекатурку. Да, ось так. І тут, як я вже сказав, категорії і прямо по комнатам поділено. Да? Тобто, наприклад, bedroom. Заходимо в bedroom, кроваті, double beds або king size. Ну, наприклад, я виберу ось цю кровать 2D. Так, і підсовую під стінку отак. Далі, що можна ще? Ну, давайте подивимося, які в нас тут тумбочки. Комод можна, давайте підберемо комод. Ну, напевно, ось такий підійде. Чи давайте його десь тут поставимо. До речі, про інструменти. Тут можна ось так крутити на 90 градусів, можна робити зеркальне відображення. Тобто тут всі такі стандартні інструменти, да? Міняти колір текстури, копіювання, центрування, наприклад, особливо якщо чекайте.
Да, ось так я переверну. І валиком ви можете змінювати текстури, тобто який колір ви хочете, щоб був комода. Так, ну це ламінат, дерево. Ось. І тут всі текстури теж по категоріям дуже зручно. Ось так. Ну, я верну назад. Ось. І включаємо 2D і виставляємо його ось тут. І, до речі, зараз вони додали ось таку фішку, коли ви передвигаєте, то видно відстань від об'єктів. Раніше такого не було, і зараз це дуже зручно. Так, їдемо далі. Що у нас тут є? Прикроватні тумби. Тобто тут теж можна вибрати прикроватні тумбочки. Давайте щось підберемо. В мене інтернет слабенький зараз на момент запису цього ролику, тому вибачайте за баги. Так, я напевно видалю їх, тому що глюче. Ну, наприклад, я не знаю. Давайте ось ці поставимо. Так, і ось так копіюємо, переставляємо сюди і дивимось, в принципі, примірно так. Ну, по стилю може не підходить, але я вже так просто показую вам бібліотеку саму і як це все працює. Далі, що можна ще подивитися? Можна подивитися декор. Наприклад, можна зайти взагалі в категорії освітлення, всякі прибори, декор. Можна повісити картину якусь. Ось так. І коли ви вибираєте об'єкт, то у вас завжди внизу є розміри. Тобто ви можете змінювати розміри і відстань від полу. Ось, наприклад, я включу 3D, виберу картину і ми бачимо, що вона трішки залазить за кровать. То я поставлю 1200 ось так, або навіть 1400 ось так. І, в принципі, теж нормально вписується. Так, їдемо далі. Що тут ще є цікаве? Часи. Давайте поставимо часи якісь, теж на стіну повішаємо. І ось так за допомогою бібліотеки ви можете малювати свої дизайни, так? Змінювати текстуру, колір сам, все, що ви забажаєте. Можна навіть отак піпеткою вибирати колір і вже закрасювати так, як вам хочеться. Так, ну це я тут перепутав, я хотів саму рамку закрасити, а не скло. Тут я виставлю білий, все. Далі, що? Ну, тут все дуже просто. Заходите, наприклад, в Outdoor, басейни, можна виставити якийсь басейн навіть.
Так, і можна зайти газони, дорожки, виставити дорожки. Тобто і таким чином ви виставляєте те, що вам дійсно потрібно і що вас більше цікавить. Тобто бібліотека велика, якщо щось не відкрите для вас, то вам просто потрібно придбати базовий якийсь пакет, де входить відкриття бібліотеки. Також це все можна рендерити. Ось, наприклад, я хочу зробити снімок. Заходимо ось на цей фотоапарат і нажимаємо Realistic Render. Виставляємо так, як вам подобається. Тобто ви ось вибираєте, наприклад, Full HD, нажимаєте Render. І тут можна придбати ось, наприклад, 20 рендерів, коштує 8 євро. Але поки що ви навчаєтесь, то ви можете протестувати без рендерів. І, до речі, якщо ви хочете подивитися другі рендери, то ви можете зайти в всі проекти. Далі йдете ідеї для дому. І тут ви вже можете дивитись готові проекти людей, які вже створили і робили рендери. І тоді приймете рішення, чи потрібні вам рендери, або ви просто будете на перших етапах проектувати без рендерів. І тут також є рейтинги дизайнерів, тобто ви також можете брати участь, створювати проекти і тут викладувати вже свої проекти. Ну, наприклад, мені подобається ось цей проект, я його відкриваю і можу подивитись повністю галерею цього проекту. От. І тут ви можете подивитись приклади, і тут у кожного учасника є свій профіль, і ви навіть можете відкривати цей проект собі в своєму аккаунті, так, і змінювати його під себе, якщо він вам подобається. Ось якщо я зайду на аккаунт користувача, то бачу його інформацію і всі його проекти. І у вас також будуть такі проекти, які ви можете публікувати і спілкуватися з вашими колегами. Так, що тут ще? Тут можна також загрузити план, тобто скачати в інтернеті план, і штучний інтелект створить його в 3D-проект. Також у них є школа дизайну, тут ви можете теж переглянути їхні відеоролики і статті різні, конкурс дизайнерів і Join Pro. Так, зайду ще раз в мої проекти і тут трішки теж покажу вам. Ось всі рендери зберігаються тут в цій папці. Ось те, що ми нажимали в стандартному варіанті, тобто це як скріншот. Поки що ви можете користуватись такими. Текстури. Тут можна загружати свої текстури і використовувати їх ті, які ви скачаєте з інтернету.
Тобто ось такий цікавий корисний додаток, який допоможе вам у ваших проектах і дизайнах. Якщо будуть якісь питання, то під відео присилайте свої коментарі, ставте лайки і побачимось вже в наступному випуску. Якщо вам подобається дане відео, даний формат, то дайте мені знати, і я вам запишу ще пару роликів на цю тему. З вами був Mykhailo Skrypnyk і на все добре!